Операції з грошовими коштами. Надходження та витрачання грошових документів у касі установи. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку видачі грошових документів з каси установи. Відображення в обліку видачі підзвітній особі грошових документів здійснюємо за допомогою документа «Переміщення ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ переміщення ТМЦ за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції «Зміна ТМЦ», на закладці «Основна» відображаємо місце зберігання та матеріально відповідальну особу. На вкладці ТМЦ обираємо вид товаро-матеріальних цінностей, рахунок обліку, джерело фінансування, кількість, ціну, суму та номер партії. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Відображення в обліку списання підзвітних грошових документів здійснюємо за допомогою документа «Списання ТМЦ» розділу ТМЦ. У списку, що відкрився, створюємо документ списання ТМЦ за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. У створеному документі в заголовній частині зазначаємо назву установи, вид операції списання ТМЦ. На закладці «Основна» відображаємо дані наказу та матеріально відповідальну особу. На вкладці ТМЦ обираємо вид товаро-матеріальних цінностей, рахунок обліку, джерело фінансування, кількість, ціну, суму та номер партії. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит» командної панелі. Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу. З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!